Так, всіх вітаю. Писав списочка на котельню, десь маємо ми на Київщину написати. І Антон прийшов, каже, давайте ми зробимо початочок для відео. Значить, відео буде, ну, в принципі, в назві зрозуміло, що котел за 1/3 ціни людина продає. Чому продає котел, все в відео буде. Це пан Олександр із Київської області. Ну, це на межі між Київською та Житомирською областю. Торік ми йому відправили котел BORTSA один. Він в будиночку його стояв, поставив собі цей піролізний. І попробував він <clears throat> два котли в роботі. І в цьому році замовив ще одного BORTSA, ми йому відправили. Чекаємо, звичайно, коли він його вже поставить, коли він його змонтує. Вторік йому відправили, ну, точніше, він приїжджав. Я вже десь розказував в попередніх відео, приїжджав, забрав два теплоакумулятори і один котел. І в цьому році замовив ще два котли. Ну, котли стояли на різних об'єктах. Щоб правильно знати, як котел працює, треба його ставити на один об'єкт в однакових умовах, однакові дрова. Дуже цікаво буде. Поки що йому котел BORTSA набагато більше подобається, неспроста він викидає новий котел, піролізний, ну як викидає, продає. Будуть контакти, звертайтеся, продає котел, а ставить інший котел замість нього. Але справа в тому, що інший котел ще ми не запускали і не знаємо, як він буде працювати в тій системі. Ну, не ми будемо запускати, а там місцеві монтажники. Тобто ще результат, який до цього був, знаємо, який буде після цього, ще ми не знаємо. Але вже піролізного котла вже не першого міняють на котел BORTSA неспроста. О, ну, я думаю, що результат має бути файний. Який буде, що очікуємо, попросимо господаря зніме відео, розкаже, як було з цим котлом, як і з цим котлом. Тобто порівнянні, як вони себе покажуть, буде про те відео. А зараз включаємо, він прислав на Telegram відео, Антон з'єднається, якби такий вступ був. Далі, як то кажуть, <laughs> з вами прощаюся і до зустрічі в інших відео.
Вітання. Мене звати Олександр. Хочу зробити короткий огляд після 2 років користування котлом DM-STELLA. Сьогодні 6 жовтня 2024 року. Котел 25 кВт. Покажу табличку. Шилдик. Є 22 року випуску. Обв'язаний він з таким теплоакумулятором на тонну 100.
Так, що тут? Трьохходовий на 65 градусів. Це обраточка. Пішла вона. Так. Подача. Розширювані бачки. Ну що, начну з плюсів. Ну, з плюсів небагато, крім того, що він красивий, що можна відмітити. Дверцята якісно зроблені, ручки, все закривається, прижимається, працює отлично. Що верхнє, що нижнє. Ну і ця переключалочка піроліза. І на піролізного режиму, на піролізний. Працює взагалі шикарно. Хтось придумав хорошо. Заявлену потужність котел видає, на мій погляд. Я не рахував точно, воно мені не цікаво, але думаю, що видає. Ще комусь може плюс, то я сюди віднесу, комусь мінус. Це є такий відділ знизу, де збирається попіл. Так, хочу сказати, що його чистити майже не потрібно. Чому? Тому що є такий вентилятор, який працює у мене десь там на 40% від потужності, його просто видуває по сусідах. Лишаються тільки, ну, важкі частинки по углах, які вентилятор не піднімає. Раз в місяць почистити. Ну, я вважаю, що це мінус. <clears throat> Так, закриваємо. По монтажу. По монтажу великий мінус, зверніть увагу, це то, що вихід під димар ззаду. Ще й квадратний. Для виготовлення це, мабуть, хорошо. А для монтажу в кочегарці погано. Розкажу чого. Я купив тройничок, купив переходничок такий, щоб з круглої на квадратний. Але якби я його сюди поставив, то він би від стінки, у мене тут зараз сантиметрів, мабуть, 40. Він знаходиться котел від стінки. А був би б сантиметрів 90 чи метр, якби я його поставив. Прийшлось його не ставити, вигинати трубу цю, квадрат вставляти.
Герметизувати. Ну, це зробив, в принципі, зробив і зробив. Все. Ну, зверніть увагу на незручність. І вліво-вправо його по тій ж самій причині не змістиш. Я б його лівіш змістив. Не виходить із-за того, що ззаду виход. А в котлах, яких зверху виход, його став хоч куди. У будь-який кут. Так, далі. По роботі. Ну, перед тим, як час, який від розпалу і вийшов він на режим, піроліз вже проходить щоразу, десь в районі 30-40 хвилин. Це щодня. Після кожного розжигу треба біля нього 30-40 хвилин танцювати, поки він вийде на режим. Це дуже погано. Не то, що розпалив і пішов. Ні, тут треба. При цьому, коли він виходить на режим, з нижнього цього і пухкає, і пахкає, і стріляє, і дим, і полум'я по повній програмі, аж на вулицю. Такі аж більше метра полум'я може вилітати. І вонь стоїть неймовірна в кочегарці. І при запуску, і при роботі на піролізі також. Зимовий час, коли котел працює, вікно відкрите повністю завжди. Витяжка ще додатково присутня, ну, постійна, самотьок 130 мм. Ну, цього для такого котла треба там в 5-10 разів більше, щоб воно не воняло. Це великий мінус. Дрова сирі погано, звичайно. Дуже сухі теж нехорошо. Він не так працює. Треба там гратися з дровами. Це такий собі, ну, невеликий, но мінус. Хоча дрова можна заготовити <clears throat> стабільні. Топив і береза, і дуб, і сосна всякими дровами. Він кушає, все хорошо, але все рівно чомусь піролізні гази прориваються через всі щелі при роботі, геть коли він гарно працює. І вонь стоїть. <clears throat> Одежу потрібно міняти. В чистій одежі в кочегарку не зайдеш, коли він працює. Провоняєшся зразу.
Комплектують котел автоматикою такою. Не знаю, зараз комплектую чи ні. Дуже погана автоматика. Просто говно. Вибачте за вислів. Збиваються настройки постійно. Не щоразу, але то одне, то друге. То потужність вентилятора, то включення-виключення насосу, то ці там продуви-надуви. Постійно потреби розпалив котел і стоїш, налаштовуєш щоразу. Ось така автоматика. Один раз налаштував. І ніякі відключення, включення, нічого не збивають її. А ця збиває. З приводу температури вихлопних газів цих. Ну, дивіться, труба чогось стала рижа. Мабуть, від високої температури. Тут градусів 300-400, мабуть. Інколи буває. <clears throat> Декларують 120-140. Ну. Ролик знімаю. Якби такий ролик я бачив, хтось зняв, навряд чи б я купував би котел цей. Ну. І хто хоче ставити, купувати котел і ставити такий, кочегарка в будинку, вхід через будинок, крайне не рекомендую. Провоняється весь будинок. Дуже сильно провоняється. Зверніть увагу. Ну що, котел попрацював у мене перший рік, десь там раз в 2-3 дні я протоплював по 3-4 години на ємкість і там чуть-чуть для підтримання температури він був. В минулому році <clears throat> всю зиму попрацював, теж 3-4 години він ввечері працює, на ємкість набирається і до наступного вечора вистачає. Тобто в щадящому режимі майже тільки обкатку пройшов. Форсунка. Ну, в гарному стані, взагалі питань немає, я не знаю, туди і ніколи не було. Котел я буду демонтовувати, він мені не підходить. При тому, що новий, красивий, багато роботи було з обв'язкою зроблено. Я замовив новий, він вже готовий, а цей буду демонтовувати. Окремий ролик зніму, покажу. Цей котел буду продавати, якщо комусь він буде потрібний. Не буде потрібний, ну, на металолом здам, тут 400 кг <clears throat> єсть.
Продавати буду, як демонтую, за третину від вартості нового. Я думаю, що це нормальне предложення. Територіально знаходиться котел це між Києвом і Житомиром, неподалік від траси Київ-Житомир, десь приблизно посередині. Так що контакти лишу десь. Кому цікаво, будете звертатися. Що хто хоче придбати. Розкажу все, покажу, як є, але мені не підходить. Із-за того, що я розказав. А ще з порад, якщо комусь цікаво мої поради, ну, кочегарку робіть більшу. Кочегарка маленька. Ну, це не із-за цього я котел продаю. Мені робота не подобається. Його не подобається робота. Вонючий, і біля нього треба танцювати. І, ну, з цим попілом <clears throat> по сусідах багато, багато мінусів, плюсів. Ну, крім того, що він красивий. Це тільки плюс. Всім дякую. До побачення.